Отже, у нас сьогодні румтур сімейною палатою у пологовому відділенні Львівської обласної клінічної лікарні. Пані породілля,
Вітаю вас.
маленьке породенятко, роденятко, яке не хоче прокидатися, але ми тут не для того.
Яке не хоче вставати.
Отже, при вході нас зустрічає такий столик для пеленання. Знизу є така поличка, де можна всякі штуки поставити. Крісло ми принесли, але теж воно досить зручно. А з іншої сторони така от вхідна група.
Ще на широку кухню.
Шафа. Включаю на ширококутну. О! Шафа з вішаком. Знизу місце для барахла. Така от полиця можна як столик використовувати. От, всередині вішачок і полички на одяг. Тут є прайс на то все щастя. То пише VIP-послуга. О, так воно пише. Отже, де тут можна спати? На такому ліжку лікарняному.
Тут бортик ще піднімається.
Бортик піднімається з двох сторін. Це місце для...
Матрац зручний. Єдине, що по постелі. Тут якась така, як, не знаю, такий кот, як шерстяний, і та постіль така слизька, колюча, і воно так трошки і сковзує, і колить, і немає наволочки на подушці. Відповідно, ти просто накриваєш простиню, і воно постійно тако злітає, ти мусиш поправляти. Сама подушка велика і плоска, і ми її просто вдвоє зігнули, бо мені так дуже незручно.
Ну, хто як любить.
Це такий єдиний, певно, нюанс, і з диваном так само.
Так, у дивані теж ми подушку принесли з дому. Так, диван як диван. Нормальний є, як сісти зручно.
Бо на тих диванних подушках твердо, та
Мені спати було зручно. Так. Оті подушки тверді і великі, ті, які на дивані. А так?
постіль вони дають, але можна своє принести.
Так, можна собі. Мені було зручно, дві ночі спав собі, як дядько. От. Тут ще є в комплекті з палатою такий столик, який можна собі на ноги поставити і на ньому їсти. А тут таке от ліжечко для дитини. Ми то ліжечко не використовуємо, тому що у нас дитина спить біля мами. От.
І ніхто не свариться, і все добре.
Так, ніхто не свариться.
<laughs> Ще з комфортних моментів це мікрохвильовка.
Чайник, мікрохвилівка, холодильник.
Так, тут лампа є, включається, світить.
І переноска.
Ну, ми її не використовували, бо вона досить світла. О, і ще в нас є окремий санвузол.
Так, в нього зараз з вами ми заходимо. Так. Санвузол, зараз побачите. О, він досить великий. Досить великий санвузол. І що? Унітаз, відро для сміття, душова кабіна, тепла гаряча вода є. Тут два вікна, тому тут дуже світло. Умивальник, дзеркало, мило було навіть в комплекті. От, і такий столик. Так, ми його не використовували.
Не знаю, можливо, якесь інше призначення. Добре, що є вішак для рушника. Тут світло, просторо. І та взагалі наявність санвузла, як на мене, це мінімальний комфорт Після пологів, тому що згадую Рапопорта з їхнім, скільки то років тому, 8 років тому, ходиш по коридору темному, вода по графіку, туалет загальний, можна чокнутися. Тому цього разу розглядали такі пологові, де є поруч зразу твій персональний туалет і душ, бо хочеться нормально сходити в туалет і нормально помитися.
Так. Плата за такі комфортні умови.
Наклеїчки показував?
А наклеїчки спеціально для принцес. То, напевно, нам вибирали.
Знали, що буде дівчинка, чи що?
Якісь підписники мамунці ті наклейки робили.
Ми на першому поверсі, можна відкрити вікно, якщо треба, жалюзі, відкрити, закрити. До мене вчора підходила.
Ну, от, стеля висока, тому тут так просторо і світло. Великі вікна, на вікнах жалюзі.
Я зараз. Якось воно сунеться.
Крути.
До мене вчора підходила моя коліжанка, то ми ще навіть через вікно розмовляли.
От з вікна видно територію дендраріума. Багато дерев довкола.
І тут є паркінг.
Пташки співають. На території є паркінг.
Покажи там машину.
От там стоїть, там чуть-чуть далі.
Скільки ти платив за той паркінг?
От. Платив я 150 гривень за добу, але зручно, що можна приїхати прямо сюди і тут лишити, бо в принципі на вулиці, як так, безкоштовних паркінгів немає. От, що, ставити десь по бордюрах не хотілося. От вона хоче дитину розбудити, а дитині хоч би що.
Дитина вночі двіжує, а вдень спить.
Так, ще раз по цінах, щоб ви розуміли.
700 всюди, ні?
От, так. За одну добу 700 гривень, от 2 1400, 3 200 і так далі по цьому. От, як на мене, то це дуже адекватна ціна за той комфорт, який ви можете собі організувати. Почекайте.
Хочу тебе зняти.
А, познімай.
<laughs>
Все, я зачесаний.
Так.
Що я вам хочу сказати? Шановні чоловіки, маєте можливість, не бійтеся йти на пологи з дружинами. І у той час такий дуже важливий побути разом зі своїми половинками і своїми дитинками. От, а ще дуже важливе, що хотів сказати, підписуйтеся на канал Мамунці.
І ставте лайки, і пишіть коментарі.
Ставте лайки. Підписуйтесь, там ще Patreon є і все решту.
Там спонсорство.
Та.
Все як має бути.
Так що робіть ті всякі корисні штуки.
Дякуємо, що дивились. Па-па.